Друзі, всіх вітаю себе на каналі. Ми приїхали на Луцький ринок. А чому ми приїхали? Для того, щоб ти сюди не їхав і не дивився, які автівки продаються в бюджеті чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Тому що що? Тому що Максим Володимирович зараз пройдеться разом з вами і подивиться, які є варіанти і скільки вони коштують. Ну я от одразу бачу два міганчика, мабуть, вони будуть в цьому бюджеті. Так, друзі, ми, ви, мабуть, звикли, що раніше вони коштували тринадцять-чотирнадцять, ну зараз п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, ціни подивимось. Тому що всім приємного перегляду, поїхали. Гольфік у нас коштує вісімнадцять тисяч доларів, ну це зрозуміло, тому що два літра дизель автомат. Друзі, дивіться, два топових четвертих Мігана, тому що що? Вони два босешних, максимальна оптика, всі діла. Цей в нас дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот, один і п'ять, сто дев'яносто дві тисячі пробіг у цього автомобіля. Ну що ж, він в наш бюджет не попадає, тому ми його так продивилися, але дивимося на цей, тому що цей коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Дивіться, білесенький, максимальні диски, максимальна оптика. Дістронік також є. У Мігана, до речі, дуже просто дістронік подивитися, коли у вас значок ось такий весь залитий пластиком, то це у нас є дістронік. Що в нас маємо? шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ять пробіг, п'ятнадцять тисяч доларів вартує цей автомобіль. Панорами немає, бачу, що камера асистентів є. Ну, блін, четвертий Міган — це завжди топчик. Давай подивимось на комплектацію. Безключовий доступ у нас є, шестиступочка, великий монітор, бачимо алькантара плюс тканина плюс шкіра, чотири склопідіймача, електрика. Ну таке, все в принципі є, але в нас немає підігріву передніх сидінь. Я хочу сказати, що на цих автівках навіть з бюджетом п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів підігрів сидінь – це велика рідкість. Сам двигун один і шість, він є нормальним, він трохи просто дорожче в обслуговуванні. Він з одною турбіною, це не той, що бітурбо, який стоїть на трафіках, який є проблемний і на який немає запчастин. Тому, друзі, якщо ти хочеш їхати швидесенько і хочеш раз сто п'ятдесят тисяч міняти цепок, то цей автомобіль тобі підійде, тому що на один і п'ять у нас стоїть звичайний ремінь, який ходить дев'яносто тисяч кілометрів. Тут встановлення цеп.
I'm the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all boss away, don't get attached to the current spit, it's no flurries. The rhythm won't worry if you fall behind.
Хочеться на цьому автомобілі зробити отак, так раз, так два.
Щоб він був такий гарнесенький. Блін, ну дивіться, B M W четвертої моделі. Взагалі я дуже здивований, що вона є в цьому бюджеті і ще й на луцькому ринку, тому що ми тут привикли все одно більше бачити Renault, Шкоду і Volkswagen. Друзі, це у нас чотириста двадцять вісім ай, це у нас бачимо, що Америка, тому що у нас жовті такі поворотники. Але якщо подивишся на пробіг цього автомобіля, щось якось не Америка, більше щось до Європи вже схоже. Дивіться. Ми маємо кузов еф тридцять два, два і нуль бензин, чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, без Д Т П, без підкрасів, комплектація спорт, ціна чотирнадцять п'ятсот. Хм, з Америки. Без підкрасів, без Д Т П. Ну, друзі, все це можливо, можливо, вона плавала, або, можливо, в неї є якісь були, вірні, на цей пробіг механічні пошкодження, типу там не працює двигун. Блін, ну круто, дивіться, великі класні ковши з пам'яттю, повністю шкіра, підтримка у нас під колін, круїз, шкіряне кермо, максимально вже е- дисплей, автомат, різні режими, пелюстки перемикання, чорні дзеркала. Ось отака гарнесенька жопка. Взагалі, четвертій моделі дуже подобається, при тому, що це у нас X-Drive, тобто повний привід. Друзі, Ford Focus чотири, який підходить в наш бюджет і може бути гарною альтернативою Renault Megane чотири, тому що він плюс-мінус однакових років, коштує плюс-мінус однаково, але у цього автомобіля є велика перевага тим, що в нього є звичайний гідротрансформатор. Тому що всі ми знаємо, що Renault Megane чотири з один і п'ять, з один і шість вони йдуть на роботі. Робот Е Д Ц, він, в принципі, ходить своїх двісті п'ятдесят тисяч, але завжди все одно хочеться більше надійності, а надійності у нас більше, звичайно, гідротрансформатор. Цей автомобіль, він взагалі візуально прикольно виглядає. Це, можливо, трохи в білому кольорі, тому, знаєте, трохи він такий не сильно прям привабливий, але розміри у нього дійсно великі. По комплектації вони є різні. Є в нас з обвісами. Коротше, все, в принципі, як для кожного автомобіля, скільки маємо бюджет, і такий автомобіль можемо обирати як саму максимальну версію, так і саму просту. Дивіться, от що саме цікаве, він у нас має дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, чотирнадцять триста, один і п'ять вісімдесят вісім кіловат на автоматі дизель. Бачу одразу, що у нас є підігрів лобового скла. І давай подивимось по салону. Безключовий доступ також бачу, що є. Сліпі мертві зони присутні. Шайба вже цікава, сам паркується, старт-стоп, круїз, дістронік, монітор, клімат.
Ну, дивіться, в принципі, абсолютно є все, тільки звичайна тряпка без електричних сидінь. Але ж тут же все, я кажу, залежить від вашого бюджету, тому що всі ці автомобілі є і на шкіряному, і є і на комбінованому салоні. Тому що я бачив на е, європейському аукціоні S T, якось так вони називалися, ну, виглядає зовсім не так, як цей автомобіль. Хоча кузов однаковий, але, знаєте, якісь елементи пофарбували в інший колір, поставили інші величезні диски, обвіси і все. І автомобіль зовсім інший. От зараз ходимо, дивимось на автівки, і я бачу, що вони, як правило, вище нашого бюджету. І я взагалі думаю, можливо, зробити ще одне відео в бюджеті п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Тому що розумію, що не всі люди шукають машину до десяти, до дванадцяти, є і ті, які за двадцять, і за тридцять. Тому, якщо вам відео таке цікаве, будь ласка, поставте плюсик для того, щоб я зрозумів, записувати такі відео чи ні. Nissan Qashqai кузов G одинадцять. Не знаю, ви чомусь завжди хочете G десять, але, друзі, G одинадцять кузов, ну, реально цікавіше, реально свіжіше. І по, якщо порівняти з G десять, то стан цих автівок реально краще. Ну, як мінімум, <laughs> тому що вони свіжіші і немає на них стільки проблем. Що стосовно цього автомобіля, я дивлюся, він реально на класній жирній комплектації. У нас є камери, диви, триста шістдесят, тобто камера в нас є в значку, камера є в нас в дзеркалах і ззаду, передні парктроніки, оригінальні класні модельні диски, безключовий доступ, релінги, чуєш? Мені взагалі такий автомобіль подобається. Ми колись привозили такий автомобіль зі Швейцарії. Я покатався десь на ньому три-чотири дня, і я вам скажу, ну реально класна машина. Кліренс класний, по салону цікаво. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробіг, чотирнадцять триста. Камери, шкіра, сертифікат, комплектація Bose. Панорами нема, безключ є, складання дзеркал є. Що у нас тут автоматична коробка передач, комбінований салон, великий монітор, старт-стоп, круїз. В принципі, є абсолютно все. І давай ще покажемо задню частину, тому що а, у цього автомобіля задня частина, ну, дійсно приваблива. Якщо вже кузов G десять, він уже просто морально застарів, то кузов G одинадцять, він виглядає навіть на двадцять п'ятий рік реально привабливо. Друзі, хочу нагадати, що будь-який автомобіль, який ви сьогодні побачите в відео, ми можемо його перевірити. Як ви бачите, ми вам показуємо ціну, технічну характеристику, і там є номер продавця. Телефонуйте йому, якщо вас все влаштовує, телефонуйте нам, ми приїдемо, гарнесенько оглянемо цей автомобіль, дамо фото, відео, звіт і свої рекомендації. І вам не треба сюди їхати, все буде чесно і відкрито. Номер телефону, за яким звертатись, ось на екрані. Пішли далі.
Boulevard, going hard, I be on it dog. I can't take a loss, watch a boss in the we talk. From the top, top, all the way to
Друзі, дивіться, завжди є різні варіанти. У нас є Nissan Qashqai, який може комусь не подобатись, тому що він десь морально застарілий. У нас є Kia Sportage, який виглядає візуально, можливо, цікавіше. Також в нас є ей ікс тридцять п'ять, і всі ці три кросовери, вони плюс-мінус в одному бюджеті. Вони є як на звичайному гідротрансформаторі, так і на звичайній коробці механічній, так і на повному приводі, і на передньому приводі. Що стосовно саме цього автомобіля, вони реально класні на двохлітровому дизелі, на автоматичній коробці передач, тому що там встановлений звичайний гідротрансформатор на шість передач. Але є питання до повного приводу, тому що тут злизуються шліци. Тому всі ці машини, які ви розглядаєте, бажано їхати спочатку на ес те о, підняти і подивитися, чи працює задній привід. Тому що ремонт цього шліців може коштувати шістсот-сімсот доларів, а ремонт інколи коробки тисячу триста. А так, в цілому, по мотору круто. Коробка сама у нас винослива. Ну, є завжди у кожного автомобіля якісь нюанси. Так, що стосовно цього автомобіля, ми бачимо одинадцятий рік, повний привід, два нуль дизель, двісті пробігу, автомат, чотирнадцять шістсот коштує цей автомобіль. Панорами немає, але бачу, ну реально класна комплектація. Величезні класні диски, складання дзеркал, безключовий доступ. Подивіться, повністю шкіряний салон, великий вже монітор з навігацією, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ну, в принципі, є абсолютно все для того, щоб комфортно їздити. Давайте взагалі ми у вас запитаємо. У нас же є з вами спілкування, ми ж з вами там в коментарях переписуємось. От у нас є три марки автомобілів, і які з цих автомобілів ти обереш? Тому що у нас Qashqai також є двохлітровий, ей ікс двохлітровий, Sportage двохлітровий. В одних роках, який ти обереш для себе автомобіль. Я скажу свою відповідь, я скажу, що я би для себе, мабуть, обрав би ей ікс тридцять п'ять рестайлінг, двохлітровий дизель на автоматі на жирній комплектації. Цей автомобіль мені подобається більше всього, але десь він сильно зализаний, як жіночий. <laughs> Ну, у всіх смаки різні. Очевидно, що я хазяйська дитина. Дивись, я от ходжу і скрізь забираю листики, щоб машини гарнесенькі були, чистесенькі. Ви бачили мій сторіс, який я задрот? <laughs> Беру хімію, мию там педалі, чищу, щоб Ауді в мене блистіла, просто капець. Взагалі, а люди по-різному інколи відносяться до своїх автомобілів. Просто їздять, все там в бичках, в бутилках, в стаканчиках. Я не можу. Машинка должна бути така гарнесенька, а хтось просто, ну це ж кусок металу, хай їздить, нахер ти за ним дивишся. Але ні, друзі, машина – це член вашої родини.
В неї є також душа, за неї треба дивитися, гарно заправляти солярочкою, гарно мити, і тоді вона буде служити краще. Це такі <laughs> фішки від Максима. <laughs> Так, дивіться, у нас є Соренто, і я вам хочу сказати, що це реально крутий автомобіль. Його можна порівняти з Санта-Фе, тому що що? Так, у нього також є проблеми, блін, з цими корейцями, з цим повним приводом, але якщо розглядати мотор два і два, тут саме такий встановлений, ну це реально жир-жирочок. Машина велика, в неї класний кліренс, вона виглядає так от дорого, багато, хоча от на свої роки, на свої характеристики вона не така і дорога. У нас, дв-, дивіться, дванадцятий рік, сім місць, автомат два і два, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. І цей автомобіль на автоматичній коробці передач. Колір у нього цікавий, не маркий, не чорний, тому що не всі полюбляють. Повний привід і величезні, бачите, у нас такі колеса, що можна заїхати спокійнесенько десь на природу і на рибалочку. По комплектації, що ми бачимо? Круїз, блокировки, омивачі фар, чотири склопідіймача, дивіться, шкіра плюс перфорація на автоматі, клімат підігріви. В принципі, є знову все. Г-, прикольні глянцеві такі, е, пластикові накладочки на дверях, виглядає привабливо. Релінги також присутні. І дивіться, у мене от зріст два п'ятнадцять, і дивіться, от наскільки великий автомобіль, бачите, да? два п'ятнадцять, запам'ятали? <laughs> Потім, коли бачите мене на Луцьку, ходить такий шпендік, знаєте, метр п'ятнадцять, а не два п'ятнадцять. Ладно, шуткую, метр сімдесят чотири, да, у мене зріст. Пішли ще подивимось, які є цікаві автомобілі, тому що сьогодні бачу, взагалі в такому бюджеті завжди у нас або кросовери, або Renault Megane чотири. <laughs> Якось так. Пішли. Друзі, це те, що я вам казав, дивіться, А Ікс це в нас дорістовий, тому що в рестику трохи відрізняється передній бампер і фари, вони вже йдуть з ходовим. І по салону панель приладів, вона у нас відрізняється. Ну, реально прикольна машинка, дивіться, вона невелика, вона компактна, вона висока, вона для міста нормальна, звичайний автомат, нормальні витрати. І також, якщо ти хочеш не собі звичайний автомобіль, і ти любиш як їздити на механічній коробці, відчувати повністю свій автомобіль, то один і сім дизель, механіка шестиступочка буде саме раз. Витрати реально як у Renault Megane. Так, чотирнадцять чотириста, одинадцятий рік, два і нуль, сто тридцять п'ять кіловат, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Сервісна книжка, два ключа, повний привід, максимальна комплектація. Коротше, є все. По салону бачимо круїзи, датчики світла, комбінований салон, шкіра плюс тканина, підігріви. Монітор тут, звичайно, не максимальний, але є клімат, є підігріви. Панорами немає. Дивіться, оце от гарно збережено виглядає, в принципі, такий незатертий, гарний автомобільчик. В рестайлінгу вони мені подобаються трохи більше, але і коштують вони так тисячі на три-чотири <laughs> дорожче.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current spinning snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Шкодовочка А сім дорістова на максимальній оптиці, бачу, противотуманочки є, парктронічки є, омивачі фар є. Але ви скажете, якого хрена вона робить в цьому бюджеті? Я вам скажу, що два літри дизель на автоматі п'ятнадцятих-шістнадцятих років в нормальному стані реально на сьогоднішній день коштує чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Але є ще друге питання. Ну ви ж хочете придбати цей автомобіль з пробігом там двісті двадцять, двісті тридцять, а вони в більшості двісті шістдесят, двісті вісімдесят. Тому, знаєте, коли ви відкриваєте авторія, ставите свої показники, і ви бачите, що на всю Україну за вашими параметрами продається три-чотири автомобіля в цьому бюджеті. Да, друзі, три-чотири автомобілі з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, плюс-мінус. А, давай подивимося, що стосовно цього автомобіля. В нас повний привід, це саме максимальне. Є підігрів лобового і сто тридцять п'ять кіловат, два нуль дизель, двісті двадцять сім пробігу, чотирнадцять триста коштує цей автомобіль. Також є асистенти, датчики світла, бачу, все це присутнє. Безключовий доступ навіть є. Як для Шкоди це, звісно, дуже жирно. Дивіться, дуже гарне кермо, це у нас оригінальне, перфороване, шкіряне, звичайна трапка, старт-стоп, парктроніки, що у нас клімат підігрів, навігація, датчики світла є, мертвих зон немає. Панорами також немає, але присутні релінги. Тому, друзі, як ви бачите, ділюся повністю всією інформацією, що, скільки коштує, для того, щоб ви все-таки для себе розглядали автівки в правильному бюджеті, а не зайшли на O L X і придбали точно такий автомобіль за вісім тисяч доларів, а потім кажете, чого в мене здох повний привід, чого в мене здох мотор, чого в мене жере масло, а чого в мене вже десять власників, а чого, що мені з ним робити тепер? Ну, коротше, орієнтуйтесь на правильні ціни. Як я тебе шукав, Шкода. Ну от хотів показати, що в цьому бюджеті реально чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч можна розглядати Golf сім вже рестайлінг, Шкоду А сім рестайлінг з один і шість дизелем і механічною коробкою передач. Ну і звісно, можете на автоматі, але автомат у нас там встановлений ді кю двісті. Ну такий собі товариш, інколи може зламатися. Недорого, але в принципі вони вже їздять краще, так як дорістові, наприклад, моделі, тому що там все одно зробили зміни, модернізували, і вже коробочка та бігає. По цій машині у нас звичайна оптика, але є передні парктроніки, оригінальні шістнадцятикласні диски в кузові в універсалі, але, мабуть, більше ми нічого не <laughs> знайдемо цього автомобіля, тому що він що? один і шість дизель, дев'ятнадцятий двадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробіг, чотирнадцять триста і є номер телефону продавця. Пробачаюся, я думаю, що цей автомобіль тільки десь з детейлінгу, тому що бачу, Запотіли вікна. А, по салону підігріва сидінь немає, п'ятиступочка, мультикермо. Ну, коротше, звичайний автомобіль на кожен день то, що треба, і витрати пального шість літрів, п'ять з половиною, ну, більше у вас тут не буде. І реально ці мотори класно бігають, ну, ресурс у них доволі великий. Моя любов, моя любов, да? Був у нас такий автомобіль, реально крутий, емоційний, гарно виглядає ззовні, їде як ракета, всередині шумоізоляція, якість матеріалів просто от на величезному рівні. І все це ось про оцей автомобіль. Тільки, звісно, в мене був він а, в кузові седан. Ну, так як ми в Луцьку знаходимося, значить він автоматично стає в нас універсалом. Це в нас B M W, друзі, п'ятсот двадцять D тринадцятого року із пробігом двісті сімдесят тисяч кілометрів на автоматі. І коштує цей автомобіль чотирнадцять триста. Бачимо, що стан цього автомобіля написано п'ять з плюсом. Ну, все може бути, тому що на такому пробігі ми розуміємо, що там вже змінили дуже багато елементів, і цей автомобіль вже може їздити. Подивись на ці диски. Катерина, подивись, ну їм треба показати людям, що які вони класні, круті. Хром, чорний глянець, ну виглядає реально пушечка. Безключовий доступ присутній, подивіться на цей класний салон, подивіться на ці великі ковши. От ти туди сідаєш і ти просто там провалюєшся. Вже великий монітор на автоматі, електроручник, круїзи, е, принципи, пелюстки, ну, датчики світла дощу, все це на автоматі, воно в нас присутнє. Але от не знаю, от, ну чому так? Ну мені от не дуже подобається B M W в кузові універсал. Хоча дуже зручно, тому що оця частина у нас відкривається повністю, але можна ще оцю кнопочку відкрити оце скло і просто туди насипати піска або щебінь, для того, щоб він не повипадав. Не знаю, тому що, знаєте, щось для мене асоціація B M W – це у нас молодіжний спортивний автомобіль. Молодіжний спортивний автомобіль не може бути в універсалі. Правильно? Правильно, але не всі так думають. <laughs> Тому що, тому що думки у нас різні, друзі. Ці машини в Європі от якраз дуже популярні в кузові універсал. Так, Peugeot, Peugeot п'ятсот вісім, подиви, який заряд, чуєш?
Е, комплектація G T, подивись на цю оптику. Я от розумію, якщо, не дай Бог, ви десь попали в Д Т П, навіть на Peugeot, ця фара, я думаю, може коштувати, ну, доларів вісімсот, <laughs> а може навіть і більше, тому що це у нас максимальна фара. Ну, звісно, він у нас в універсалі. І я вам хочу сказати, що це максимально довгий автомобіль. Ну, він займає реально півквартала. Подивіться, от завжди ці Peugeot п'ятсот вісім, вони були просто величезні. Але і в той час, коли величезний автомобіль, він дуже класно рулиться, він дуже класно їде по трасі, тому що в нього довга база, він такий, знаєте, пливе. Мотори класні у цих автомобілів, є навіть гібридні версії із дизельними двигунами. Мало того, що у нас дизель економний, а ми ще туди поставимо гібридну установку. І цей автомобіль буде їсти п'ять літрів і мати десять метрів довжини і два метри ширини. Давай подивимось на салон. Дивись, безключовий доступ, тонування релінги. Ну, ну реально класно, подивіться салон. На автоматі, а, масаж сидіння, підтримка колін, клімат, навігації всі. Ну, просто от цікаво зроблений салон. От мені завжди подобалось, коли французи роблять цікаві салони, тому що вони відрізняються від от, з європейців, від німців, тому що німці от реально один і той салон, наприклад, на Passat, хірячать його до сьогоднішнього дня. Трохи щось там змінили і все. Peugeot і Renault завжди змінюють максимально. Класні оригінальні такі модельні диски. І що ми маємо по бюджету? шістнадцятий рік, два нуль дизель, сто сорок п'ять тисяч пробіг, п'ятнадцять чотириста коштує цей автомобіль, сто тридцять три кіловати, сто шістдесят вісім кінських сил, автоматична коробка Aisin, повне Т О, телефон і, коротше, панорама, все є у цього автомобіля. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Я думаю, сьогодні, ну, реально були цікаві машини. Ну, як мінімум, мені було сьогодні цікаво ходити по ринку, тому що були різні варіанти. Були як універсали, так у нас були і, е, кросовери різних марок. Тому думаю, що з таким бюджетом, якщо в тебе є, то ти на луцькому ринку зможеш для себе щось знайти. Якщо ти хочеш допомоги в пошуках автомобіля, є ось оцей чудовий номер телефону, за яким можна звернутися і замовити дуже багато різних послуг, експерти, супроводи, е, підбори, разові огляди в різних містах. Ну, MAX AUTO є в багатьох різних містах. Тому що, друзі, всім дякую. Тепер зустрічаємось в коментарях, пишемо, який кросовер подобається більше, і пишемо, як вам виглядає цей заряджений Peugeot. Все, всім до наступних зустрічей.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.